Всім привіт! Рада вас вітати на цьому YouTube-каналі. Сьогодні в нас дуже цікаве відео, дуже незвичне для цього YouTube-каналу, тому що я розповідаю тут зазвичай про маркетинг або про якісь особливості життя в Італії. Сьогодні хочу поговорити про особисте. І насправді я дуже рідко тут ділюся чимось дуже особистим, тим, що я проходжу в моменті. Так сталося, що мені легше чогось досягнути і потім про це розповісти, ніж ділитися в моменті. Але сьогодні такий день, коли мені хочеться поділитись особистим і бути з вами більш відвертою. Тому хочу з вами сьогодні тут поговорити про що моє життя зараз, що я відчуваю, що я думаю, що відбувається взагалі, тому що ми, на жаль, вимушені були відзначити третю річницю війни в Україні. І це настільки страшно усвідомлювати, що вже 3 роки пройшло, і це як маленьке життя. Знаєте, я колись там відраховувала, що я працювала в якійсь компанії, там рік, 2 роки, за 3 роки в мене взагалі змінилась кар'єра на той момент. І ось за 3 роки вже ми всі побудували якесь нове життя. Мені ще раніше доводилось дуже часто згадувати те, що було до 24 лютого 22 року. Зараз вже я навчилася не повертатися до тих думок, до того, що було до цього. Складно, тому що там було зовсім інакше все, звичайно. І в деяких сферах життя набагато краще, легше, яскравіше, в деяких сферах життя не так це змінилося за ці 3 роки, але так чи інакше, ці 3 роки були дуже трансформаційними для кожного українця, я в цьому впевнена, неважливо, залишились ви в Україні, переїхали ви в іншу країну, це час, за який змінились цінності, змінились люди, змінились міста, змінились контексти і змінилось взагалі, ну, напевно, 90% якихось цілей, бажань і поглядів на те, що раніше здавалося звичним, зараз вже здається нецінним або неважливим, або тим, про що взагалі не варто говорити. Так ось, сьогодні хочу поговорити, напевно, про свою трансформацію за ці 3 роки і про те, як взагалі зараз я себе почуваю, тому що якраз сьогодні, перед записом цього відео, я усвідомила, що дуже особисте зараз буде, що Я можу дати собі ще один рік, щоб повернутися до маркетингу, скажімо так. Я не можу сказати, що я взагалі від нього йшла, але за ці 3 роки в мене не горіли очі від того, що я роблю. Як би це не було важко визнавати і усвідомлювати, але це так. Я це роблю, мені це гарно вдається, я знаю, що я на своєму місці, але я не роблю це, тому що я не можу цього не робити. Тобто я роблю це, тому що мені гарно це вдається. Я не знаю, чи є серед вас ті, хто дивляться це відео зараз, ті, хто роблять свою роботу просто тому, що вони можуть її гарно робити, але насправді вже не відчувають ось цього вогника всередині, ось цієї цікавості. І я сьогодні подумала про те, що я готова дати собі рік. Спробувати ще декілька моментів зробити з тих, що я хотіла б зробити в маркетингу, що я ще не встигла, не довела до кінця або не реалізувала. Рік. Важко. Якщо за цей рік я не вийду на той результат, який я для себе поставила, який я для себе вирішила, то маркетинг стане просто навичкою, яка в мене є, але не моєю основною роботою. Подивимось, як воно буде. Це думки сьогоднішнього дня. Можливо, за рік щось зміниться, можливо, через рік я зрозумію, що все ж таки ні, маркетинг – це моє і на 100% я хочу цим займатися. Тому подивимось. Але коли я думала про те, що я даю собі рік, я почала відразу думати, що я можу зробити, що я б хотіла зробити, і я злякалася, що в мене вийде. І це теж дуже дивне було почуття, тому що, а якщо в мене вийде, мені доведеться в цьому працювати, тобто все буде класно. І я така, ага, а може мені не треба рік, щоб зрозуміти, що я не так вже й хочу пов'язувати своє життя з маркетингом. За ці 3 роки я спробувала багато різного. Я продовжувала вести YouTube, я переходила більше в консультування, потім знову поверталася до ведення SMM-аккаунтів як маркетолог. Потім я вела тільки на супроводі аккаунти. Я намагалася знайти щось просто інше, що мене буде знову драйвити, навчати. Я поверталася до того, що в мене були учні, яких я навчала, і це те завжди, що давало мені максимальну кількість енергії. Але все це були такі спроби підняти на ноги коня, який вже помер, на жаль. І це давно треба було визнати, напевно. Але не було можливості ні фінансової, ні якоїсь безпеки внутрішньої, тому що зовнішньо вона була, а внутрішньо ще не було, щоб зізнатися собі, що там, я не буду працювати більше в маркетингу. Я робила перерви майже рік, я взагалі там вела буквально декілька проєктів, яких я дуже сильно люблю, від яких я не можу відмовитись, але я не відчув, знаєте, це ось порівняти можна з тим, що ти розумієш, що тобі не дуже подобається їжа, яку ти їсиш, але ти її їсиш, тому що ти розумієш, що це принесе тобі якусь користь просто нутритивну, да? Тобто ти там зможеш енергію якусь отримати, ти зможеш там краще себе почувати, але тобі не подобається ця їжа. І замість того, щоб придумати з тою ж самою користю, яку іншу їжу ти можеш їсти, ти просто продовжуєш їсти цю, не зупиняєшся, щоб передивитися свій раціон і отримувати задоволення від того, що ти робиш. А ти просто продовжуєш це робити. І взагалі логічно, напевно, зупинитися, підточити пилу і потім продовжувати вже щось робити з новою класною пилою, чітко розуміючи, що ти хочеш робити. Але я не вмію зупинятися на 100%. Тобто навіть коли я брала там відпустку, вихідні, не працювала з проектами, я все одно щось робила з маркетингу, я все одно там робила точку зору, я все одно вчила італійську і намагалася якось знімати про це відео. В цілому я все одно <laughs> була в роботі, я не зупинялася, щоб зрозуміти, а куди я взагалі хочу далі йти. І зараз я не зупиняюся. І це не відео про те, що я зараз піду з маркетингу і взагалі перестану це робити. Це відео про те, що про шлях, який я йду. І зараз він такий. 3 роки – це внутрішня постійна якась суперечка того, що я хочу робити, і того, що я роблю. Але проблема в тому, що я така людина, мені не складно робити те, що я хочу робити. Якщо я знаю, що я хочу робити, я можу встати і піти це робити, це не проблема. Якщо я знаю, що я хочу знімати YouTube, я встану і буду знімати YouTube. Якщо я знаю, що я хочу ось досягти якихось результатів в маркетингу, як було в мене, перейти з офісної роботи на фріланс, знайти клієнтів, потім відмовитись від клієнтів, знайти клієнтів на консультування, знайти школу, в якій я буду працювати. Вони мене знайшли, але тим не менш я відправила багато, зробила до цього багато дій, щоб вони мене змогли знайти. Тобто Я коли зрозуміла, що хочу виступати, хочу навчати, хочу бути спікером в своїй темі, я почала робити кроки в цю сторону, і мені це досить легко вдавалося. Тобто воно все йшло, очі в мене горіли. В 21-му році я запускаю YouTube, мені все прикольно, мені все класно. В 22-му році я роблю свій авторський курс. Все супер несеться, в мене по 5 консультацій прописані просто за 2 дні в Києві, поки я швиденько там приїжджаю, лекцію читаю, між лекціями десь консультування. Все було класно, і тут стається війна. І я розумію, що я їду, я в іншій країні, взагалі в іншому континенті, я поїхала на Балі. І там я почала знову працювати через 2 місяці, мені здається, через місяць. Але коли я повернулася до роботи, в мене вже не було цього вогнику в очах. Я просто робила механічні дії, які я знала, що я повинна робити для того, щоб заробляти гроші. І від цієї точки я відштовхнулася і така: окей, а що далі? Потім я зробила ривок в те, щоб переїхати в Італію. Мені треба було знову заробити гроші. Це не було, тому що мені хочеться вести SMM-проекти або ще щось. Це не про... Я робила цю роботу, і мені дуже... Я обожнюю клієнтів, з якими я працювала. Це про внутрішній стан того, як я себе в цей момент почувала. Я розуміла, що я не хочу більше цього робити, але я вимушена це робити. Потім в Італії теж я не могла собі дозволити перестати працювати. Я працювала, потім, наче я змогла собі дати паузу завдяки своєму чоловіку, який взяв на себе більшу частину моєї безпеки, і я змогла дати собі час на те, щоб зрозуміти, що я хочу робити. Так з'явилось в моєму житті розуміння, що я хочу писати книгу. Я зараз її пишу, і вона вже на фінальних взагалі, на фінальному завершенні рукопису. Тому я її пишу, але наче воно все одно все не те. Я роблю точку зору, мені подобається в моменті, але воно все не те. Я ось це роблю, а воно все не те. Я ж знаю, як я можу себе почувати. Я пам'ятаю себе в січні 2022 року, я пам'ятаю себе в 21 лютого 2022 року. Я пам'ятаю це відчуття щастя від того, що я знаю, чим я хочу займатися, і це дійсно скарб, коли людина займається справою свого життя, і їй це подобається. Я завжди казала, що я та людина, яка в 23 роки, в 22 роки знайшла своє призначення, і я роблю те, що мені подобається, і в мене горять очі. В мене перестали горіти очі. І це не про те, що Знаєте, якесь пожалітися, напевно, я не хочу жалітися, мені нема на що жалітися, в мене класні проекти, в мене класні клієнти, в мене класна робота, вона правда класна, і якщо ви хочете працювати в SMM, якщо вас сюди тягне, я вам дуже рекомендую. Тут завжди є робота, завжди є що робити, завжди є клієнти, завжди є бюджети. Просто заходьте і отримуйте все, що ви хочете отримувати. Я про те, що коли ти вже знаєш, яка на смак смачна їжа, ти не можеш їсти несмачну. І ось це зі мною трапилось. Я знаю на смак, як це, коли ти робиш щось в своєму житті, і в тебе є натхнення і запал. І зараз я просто розумію, що це по-інакшому, і я так не хочу. Напевно, <laughs> є таке в мене теорія, зараз, напевно, психотерапевти мені скажуть, що це десь схоже на нездорові стосунки. Коли в тебе були нездорові стосунки, там завжди були якісь емоційні качелі, в тебе завжди було яскраво, а саме так я відчувала себе в своїй минулій роботі. В мене були якісь супервзльоти, потім в мене не було енергії, я падала, потім я знову підіймалася, потім знову якийсь суперцікавий проєкт. Тобто було настільки яскраво, що потім, <laughs> коли в тебе настають просто здорові стосунки, в яких немає качель, ти такий, а щось мені тут скучно, а щось мені тут не цікаво. І ось наче зараз, тільки зараз з вами розмовляючи, я зрозуміла, що, можливо, це той момент, коли не те, що погано те, що я роблю, а я в здорових стосунках з тим, що я роблю. В мене немає супер якихось взлетів і немає супер падінь. В мене все стабільно, все добре в роботі. Я просто працюю, а мені хочеться оцього драйву, який я раніше відчувала. Цікаво. Можливо, це просто здорові зараз стосунки з роботою, і я не можу їх прийняти, тому що я звикла бути в нездорових стосунках з роботою і зі своїм працеголізмом. Суть цього відео в тому, щоб поділитися своїми думками. Ось ця думка, коли я зрозуміла, що мені страшно, що в мене вийде, мене наштовхнуло на те, щоб просто поділитися тим, що я проживала ці 3 роки в своїй професійному ставленні до роботи, в професійних почуттях, скажімо так, в реалізації, тому що ця тема завжди в мене була закрита на 100%, я була впевнена в своїй реалізації, я і досі вважаю, що я реалізована людина, але Внутрішньо, чи роблю я те, від чого в мене горять очі? Ні. Чи намагаюсь я знайти щось, від чого в мене будуть горіти очі? Так. Чи можливо це зробити, враховуючи здорову якусь позицію і здорове відношення до роботи? Цікаве питання. Про це я до цього відео не думала. Чи розумію я, що мені пощастило з роботою, яку я роблю, і зараз це відео може звучати як, знаєте, проблеми білих людей, коли є дуже багато людей, які приїхали за кордон і вимушені працювати на дуже важких фізичних роботах і не мають такої можливості, як в мене, просто сидіти за ноутбуком і працювати і знаходити клієнтів. Як казав мій дідусь, таке життя. Так ми вибудували своє життя. Чи працювала я досить багато для того, щоб мати таку можливість з любої точки світу працювати за ноутбуком? Так. Чи може це зробити кожен? Майже кожен. Чи вибір це 100%? Чи заробляю я стільки ж, скільки заробляють, наприклад, жінки, які працюють на 15 тисяч прибираннях, потім ще десь, не знаю, в Італії, я думаю, що, можливо, вони заробляють навіть більше, ніж я зараз. Мені здається, що я виговорилася. Мені здається, я знайшла для себе відповідь здорових і нездорових стосунків з роботою. Що ви думаєте? Давайте залишимо цю тему відкритим діалогом. Зараз в мене складнощі з переглядами на YouTube. Я не знаю, скільки людей подивляться це відео, але сподіваюся, що його подивляться ті, кому ці роздуми відгукнуться і на щось наштовхнуть. І ось я пропоную залишити фінал відкритим. Давайте продовжимо в коментарях обговорювати, що ви почули в цьому відео, що вам, можливо, зачепило вас, з чим ви не згодні, з чим ви згодні, що ви думаєте. Буду дуже рада продовжити цей діалог в коментарях, тому що мені складно, як правило, ділитися такими особистими переживаннями якимось на загал. Зазвичай я залишаю це своєму терапевту <laughs> на особистій зустрічі. А тут ми з вами сьогодні ось так поговорили про життя і про те, як кожен з нас проживає цю трирічну боротьбу з тим, як було, як стало, ким ми були, ким ми стали, і що ми з цього можемо взагалі зробити, винести і зрозуміти. Дякую, що подивились це відео, дякую, що залишаєте коментарі, ми з вами продовжимо діалог. До зустрічі в наступних відео і не забудьте підписатись на канал.